Сучасний рятувальник – це герой без зброї.
У наш час рятувальник – це мужність, характер, витривалість і наполегливість.
Ну, нема такого, що сильно тяжко. В будь-якій професії є свої плюси, є свої мінуси.
Працюю з одинадцятого року, посаду обіймаю пожежного рятувальника. В мої обов'язки входить безпосередньо тушіння пожежі, проводити рятувальні пошуки людей, виводити з задимленого, загазованого середовища, рятування людей та їх майна. Ну, я не вирішував, так доля склалася. <laughs> Ну, у мене сусід е, працював рятувальником та й каже мені, давай до нас. Ну, я сидів собі довго без роботи та думаю, та чого би ні. <laughs> Та й, і пішов ми. Ну і так. Потім вже зглад... сподобався колектив в моїй справі і працювали. Ну і так. І залишився працювати тут. Дійсно, у нас дуже гарний колектив. Подобається, що, що ми відчуваємо, що ми потрібні людям, котрим ми можемо докласти допомогу. Коли рятую людей, відчуваю задоволене бажання, що ми справилися з цією задачею і спасали якомога більше життів. Але бувають і прикрі випадки. Повномасштабне вторгнення вплинуло на нас, на нас у всіх, не тільки на нашу роботу, та й на всіх людей вплинуло. Є випадок, коли був прильот на Добровольського, коли ми розбирали завали і доставали мертвих людей. Це жахливо. Я сам розгрібав і знайшов тіло жінки, ну, без ознаків життя, на жаль. І до вторгнення був випадок такий, коли маленька дівчинка задохнулась, там і мої колеги, я тільки прийшов, а вони виносили вже мертве дитя. Ну, невозможно передати ті відчуття, котрі в мені бушували.
Саме для мене найскладніше в моїй роботі – це коли приїжджаєш на виклик, а допомагати вже нікому. Це саме найскладніше. Коли вже все, людей немає, на жаль. На мою думку, що люди не здогадуються в нашій професії те, що, що нам <laughs> теж буває, буває і страшно. Також пере-, пере-, переживаємо. М, Ну, це не кожному. Не кожен зможе працювати.
Я працюю вже більше двадцяти років. Прийшов колись в дев'яносто дев'ятому році, починав бійцем, потім уходив по сімейним обставинам. Ну, у дві тисячі п'ятому році я вернувся, от до, до цих пір я працюю в цій же частині. Як починався шлях? Як і, як і у всіх, напевно. Прийшов, сподобалось, затягнуло. Після того, як звільнився з першого разу, шукав себе в других професіях. Ну, напевно, красні великі машини, вони притягують більше, ніж другі машини. Прийшов назад, став водієм. Ну, перші пожари це були, напевно, в армії колись. Ну, сподобалось. Помагали, потушили. І прийшов з армії і прийшов сюди. Попросили друзі, попросили сусіди. Так все класно, так все чудно, розрисували, розмалювали. <laughs> Ну, прийшов, працюю, не жалкую. Напевно, подобається допомагати людям. І не ждати від цього якоїсь користі, якусь... А за це ще й платять. То... <laughs> Дружній колектив і все остальне. Повномасштабне вторгнення ми зустріли на роботі. Перші дні ми заступили в цей день. Ніхто, звісно, в це не вірив, не По дорозі були вже дзвінки від дружини, що от почалося, ми ніхто в це не вірив, поки ми не приїхали і дійсно не побачили все от неприємність. От це. Перші прильоти, перші виїзди, ніхто не розумів, куди бігти, що робити, може ще раз туди прилетить, як зараз в даному випадку. Не знаю, як то тяжко, тяжко. Пожежа як пожежа. <laughs> Які, які можуть бути <laughs> відчуття? <laughs> Приїхали і працюємо. І все, що?
Не було страху?
Напевно, ні. Перші часи, перші прильоти ми це не розуміли. І ми це, ну, не знали, що може ще раз прилетіти. Да? Як вже ми далі дізналися, що є такі випадки, коли наші хлопці загинули, да? І що можна попасти намного, ну, на більш складнішу ситуацію. В той час ми, ну, приїжджали і працювали. От і все. Дуже тяжко переносяться виїзди з травмою дітей. Коли воно от на аваріях, от мій, мої перві відчуття, от коли діти на аваріях, і ти це все як робиш, достаєш, це, це, це дуже тяжко, це, воно запам'ятовується. В будь-якій професії є свої плюси, є свої мінуси, і сприймати це як е, щось дуже тяжке, там, коли сутки на не присідаєш, або там тільки воду вспіваєш попити. Да? Ну це, я не вважаю, що це тяжко. Мені подобається моя робота, я радий, що я цим займаюся. Ну, мабуть, допомагає вивозити це все тут на роботі. Це колектив, це як одна сім'я, це, ну, не просто сім'я, це вона не більше, ніж рідна сім'я, да, але вона займає п'ятдесят процентів, мабуть. Ми це все в, в колективі все виносимо, вивозимо. Ну, дійсно, вдома віддихаємо морально, психічно, психологічно.
В службі я сім років, займаю посаду командира відділення, і пряма наша, прямий наш обов'язок – це рятування людей. Якось так сталося, що на строковій службі в Збройних силах України я потрапив до рятувального підрозділу, до пожежно-рятувального підрозділу. Так і після закінчення строкової служби я перейшов до Д С Н С.
Дружній колектив, відповідальність і усмішки людей, і вдячність людей. Вдячність, вона така дуже особлива. Це не просто дякую, а це дуже таке велике дякую від населення і від людей, яким ми, ну, допомогли. Повномасштабне вторгнення саме на мене, напевно, сама робота не дуже змінилася. Змінився підхід до самої роботи, змінилася тактика ведення рятувальних робіт, змінилася техніка, якою ми це все робимо. Ну і змінився підхід людей взагалі до обстановки в країні. Розумієте, в чому справа? Якщо задіяти якісь внутрішні почуття, може це якось негативно сказатися на самій роботі. Тому як внутрішні відчуття в цей момент, вони відходять трішки в сторону, залишаються саме професійні робочі моменти. Від дзвінка на сто один до моменту прибуття підрозділів, ну, по місту Одеса проходить не більше п'яти хвилин. А людям здається, що це значно довше. Ось про це, мені кажеться, вони і не здогадуються, скільки людей і скільки людей задіяно для порятунку.